Бореться проти Бевзюка, виборює м'яч, Гриневич загострює, входить до карного майданчика, падіння. І арбітр призначає один дев'ятиметровий у бік воріт команди «Козаки». Бевзюк отримує жовту картку. Розганяється, пробиває вище воріт, пробиває Ширченко. Невдале виконання зараз. Удар по воротах, м'яч йде повз ворот. На підбиранні. Еммануель відбирає м'яч, намагається тримати, фінтить, віддає передачу на Котлова. Котлов пробиває і голкіпер команди «Козаків» переводить м'яч на кутовий. Боротьба. Яковенко назад на голкіпера. Невдало Миротенко виносить м'яч, підбирає за блоком та відразу до воріт. І прекрасний сейв зараз від... Ось підійшов. Пробиває, вдало пробиває, але й прекрасно грає голкіпер команди Лецького, тому заважає Андрійченко пробити. Скидка під удар Гриневича, Гриневич пробиває, невдало це робить, і м'яч іде повз ворот. Скидку, але все ж таки м'яч зберігається. Яковенко з м'ячем, Гриневич на Еммануеля, той пробиває по воротах, але це робить, Еммануель перехоплює. Віддає передачу на Гриневича, Гриневич пробиває прямісінько по центру, несильний удар, але не загострює, не пробиває. Яковенко знову намагається зробити навіс, Котлов пробиває і вже вище воріт. Проходить м'яч після удару третього номера. Вдається Романову пройти Бевзюка, перед ним відразу Захаров. Романов пробиває, але прямісінько до рук голкіпера прямує м'яч після удару п'ятого номера команди з м'ячем. Віддає передачу на Романова. Романов на Котлова. Котлов пробиває і м'яч прямісінько йде до рук голкіпера. Поки що всі удари. Шевченко навішує на Романова. Але вдало грає голкіпер від команди. Шевченко, Шевченко далі на Еммануеля, Зідмо, Зіно йде на Гриневича, Гриневич пробиває, ну і знову вже м'яч йде по центру. Вдало користається, але підбирання за Шевченко. Шевченко пробиває і м'яч йде повз ворота. Але голкіпер все ж таки намагається, вже все ж таки вийшов удар, але хоча і прямісінько голкіпера порушує право Яковенка, це буде жовта картка для Яковенка за порушує право проти Андрійченка. Розумів Яковенко Шевченку. Гриневич намагається в обіграш і Петров отримує жовту картку також за порушення правил проти Гриневича, який входив в відрив. Вплив гравця команда суперника. Кидання за бокової. Яковенко вкидає на Еммануеля. Прокопович пробиває і м'яч йде. Такий віддає передачу на Гриневича. Гриневич намагається обіграти. Захаров б'є по нозі.
Жовта картка для Захарова. Такий віддає передачу на Гриневича. Гриневич намагається обіграти. Захаров б'є по нозі. Жовта картка для Захарова. Що ж, дуель Гриневича і Криворучко. Пробиває Гриневич і забиває, відкриває рахунок. Цього разу вдало все ж таки використовують. Що ж, дуель Гриневича для команди Козаки. Казирівський, довга передача вперед, але м'яч прямує прямісінько до рук Миротенка. Голубок перехоплює, пробиває. Був шанс зараз Сергія зрівнювати. Штрафний на користь гостей. Перехоплення. Прокопович пробиває поруч зі стійки. Проходить м'яч після удару Прокоповича. Проби з дев'ятиметрового Соколу вдалося відкрити рахунок. І поки що це єдиний гол забив Олександр Гриневич. І на цьому у нас завершується поєдинок. Вітаємо з перемоги команду Сокола.